Вітаю вас! В ефірі «Меморандум». Латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Сьогодні 25 січня, Тетянин день, в нашій традиції День студента. Офіційно це свято російського студентства, але враховуючи наше спільне історичне минуле і природне прагнення будь-якого студента відзначати все, що можна відзначати, були б гроші, а наявність грошей – це вже само по собі привід для святкування, поговоримо сьогодні про студентів. Коротко про Тетянин день. У Російській імперії він став днем студентів, коли на день великомучениці Тетяни імператриця Єлизавета підписала указ про заснування Московського університету. У царській Росії цей день був відомий тим, що городові не замітали підгулявших студентів у кутузку, як зазвичай, а ввічливо турбувались, не угодно ли господину студенту помощь. До речі, разом із студентами цей день відзначали і професори. Взагалі, з самого початку свого виникнення у середньовічній Європі, разом із першими університетами, студентство як клас завжди було гамінливим, бунтівливим і схильним до гультяйства. Науковий диспут у середньовічній Європі часто закінчувався бійкою між опонуючими сторонами. Причому в бійці брали участь як студенти, так і професори. Студент, пам'ятай, всі професори теж колишні студенти.
Профессор, конечно, лопух.
Мало того, всі президенти, прем'єри, міністри, олігархи та інші шишки теж колишні студенти. І деякі з них ще не забули вільні часи у студентському братстві, як от, наприклад, Барак Обама, який дав краба своєму однокашнику. Україна має своє студентське свято 17 листопада – Міжнародний день студента. Про нього знають менше, ніж про Тетянин день, і зря. Історія цього дня є трагічною і героїчною, на відміну від легкого гультяйського духу Тетяниного дня. Я вже говорив про бунтівливий дух студентства. Наприкінці 39-го року нацистська окупаційна влада в Чехословаччині придушила демонстрацію в Празі, яку проводили студенти медичного факультету Карлового університету. Демонстрація відбулася 28 жовтня на честь річниці незалежності Чехословацької республіки. Під час цієї демонстрації студент Ян Оплетал був поранений і 11 листопада помер від ран. 15 листопада його тіло мало бути перевезене з Праги додому в Моравію. Похоронна процесія складалася з тисяч студентів, які перетворили цю подію в антинацистську демонстрацію. Це призвело до жорстоких заходів з боку нацистів, зокрема штурму Празького університету. Окупанти закрили всі чеські вищі навчальні заклади. Понад 1200 студентів потрапили до концентраційних таборів. 17 листопада 9 студентів і викладачів були страчені без суду і слідства. На згадку про це дата 17 листопада була обрана в якості Міжнародного дня студентів.
До речі, на той час в Чехословаччині навчались тисячі українських студентів з Західної України. Ми не знаємо точно скільки, але серед повсталих празьких студентів були і українці. Сучасне українське студентство теж має свою яскраву сторінку в історії, адже одного разу воно визначило долю країни. 90-й рік був ключовим для радянської України. Бути чи не бути Союзу, бути чи не бути Компартії, бути чи не бути незалежній Україні. І ось 2 жовтня у Києві на нинішньому Майдані Незалежності у лічені хвилини з'являються півсотні наметів. Міліція навіть не встигає відреагувати. Майже 150 студентів оголошують голодовку. Їхні вимоги чіткі і зрозумілі. Націоналізація майна Компартії України та комсомолу, перевибори Верховної Ради на багатопартійній основі, непідписання нового союзного договору, юнаки-українці мають служити лише на території України, голову Ради міністрів Віталія Масола, по-нашому прем'єра, у відставку. 15 жовтня студенти голодуючі і ті, хто до них приєднався, ідуть колоною до Верховної Ради і ледве не захоплюють її. Не захопили лише тому, що перешифрувались. По сигналу студенти мали прорвати міліцейський кордон, але не всі знали про сигнал і про план дій, тому студенти встигли добігти лише до стін Верховної Ради. Розуміючи, що сил увійти в приміщення не вистачить, швидко розбили намети ще й під стінами парламенту. До речі, радянські міліціонери, здавалося б, нащадки сталінської кривавої гибні, у 90-му ставились до студентів набагато лояльніше, ніж їх нинішні колеги, виховані демократією і гуманізмом. А радянська Київрада без проблем надає дозвіл на проведення масових акцій протесту у центрі столиці. Із студентами намагається говорити Леонід Кравчук, жодних компромісів. І ось 17 жовтня повна перемога. Влада виконала всі вимоги студентів. Хоча з позачерговими виборами все ж таки надурила, пообіцяла через півроку, але так і не провела. Тим не менш, протягом 2 тижнів студенти були найвагомішою політичною силою в країні. Нікому ніколи такого досягти не вдавалось. Нинішні протести проти міністра Табачника, спроби тицнути в нього букетом квітів або щось там прокричати у спину – дитячий лемент порівняно з студентською революцією 90-го. Студенти, відомі гультіпаки і лобуряки, неодноразово доводили, що здатні в один момент забути про безтурботне життя і піти на барикади. Так зробили розстріляні нацистами празькі студенти у 39-му. Так зробили празькі ж студенти у 89-му, коли стали рушійною силою Оксамитової революції. Так зробили французькі студенти-гошисти у 68-му, коли назавжди змінили обличчя П'ятої республіки. Так зробили китайські студенти на Пекінській площі Тяньаньмень у 89-му, за що їх сотнями почавили танками. Так було у 18-му, коли хлопців із студентської сотні послали на смерть під Крути. Так зробили українські студенти у 90-му на Майдані Незалежності, без чого незалежності, певно, і не було б.
Для чого я все це розповідаю? Звісно, не для того, щоб просто так оживити героїчні спогади про буремні дні. Століттями Європа ставиться до студентів як до гультіпак і лобуряк, але при цьому поблажливо посміхається, дивлячись на їхню чергову витівку. Отже ж утнули чорти. А через роки ці чорти виявляються президентами, прем'єрами, міністрами, бізнесменами. То може і сьогодні, у Тетянин день, та й не лише сьогодні, варто згадати фразу суворого російського городового «Не угодно ли господину студенту помощь?» Хто знає, можливо, ви допоможете майбутньому президенту.
Что-что вы сказали?
Це був меморандум латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.